Кожна п'ята булочка в Європі може бути з українського зерна. Італійські макарони, французькі круасани, хліб у Єгипті – все це починається з нашої пшениці. Українські продукти їдуть у понад сто двадцять країн. З наших полів до столів у Туреччині, Єгипті, Китаї, Кенії, Іраку, Лівані, Пакистані і не тільки. Мільйони людей залежать від нашого зерна, борошна й олії. Для деяких країн Африки та Азії це питання виживання. Україна – світова лідерка. Перша за соняшниковою олією, в топі за ріпаком, кукурудзою та пшеницею. Усе це завдяки українським чорноземам. двадцять п'ять відсотків усіх родючих ґрунтів планети саме в нас. Їхній шар може сягати метра, а кожен сантиметр створюється понад сто років. Навіть під час повномасштабної війни ми не припинили годувати світ. У двадцять другому — двадцять третьому роках, попри блокаду портів, нам вдалося відновити постачання. Тоді ж різко зросли ціни на зерно й олію, бо світ справді залежить від української продукції. І саме тому нашу землю століттями намагалися забрати. Українці пережили голодомори, розкуркулення, окупацію, спалення врожаїв та отруєння ґрунтів. Але наші люди не здаються, вони продовжують сіяти і збирати, бо для українців земля – це не просто ресурс, це життя. Якщо вам цікаво те, що ми розповідаємо, підтримайте ШоТам лайком і донатом. Посилання в шапці профілю.